Перед заняттями дітей знайомлять з мешканцями стайні.
Шестирічна Дольче Віта, чемпіонка України серед молодих коней двадцять четвертого року.
Зі стайні виводять чотирьох коней. Одним з перших пробує їздити верхи десятирічний Денис Ригін з Полтави.
Я побачив коні сьогодні.
Він, розповідає його мама Альона, дитина з гіперактивністю та аутизмом, тому такі заняття для його емоційного стану необхідні.
Аутисти часто реагують на запах, на тактильність, і він не на кожну лошадку може сісти в силу своєї специфічної хвороби. А тут дійсно все дуже гарно, чисто, охайно. Це дуже корисні та цікаві заняття, тому що вони відчувають лошадь, вони контролюють свої емоції, вони розуміють, навчаються розуміти правила поведінки біля тварин.
Черкащанка Лариса Плювака приїхала до клубу з двома дітьми.
Наша е, старша донечка Софійка, вона сонячна дівчинка. Нещодавно ми проходили десять занять, то ну, правда, що в дитини стала рівніша спинка, вона краще тримає осанку і рівніше ходить, тобто ну, є від цього результат.
сімнадцятирічна Анастасія Капустинська з Канева в кінному клубі, каже, вперше.
Взагалі це для мене е, взагалі класна прогулянка, е, взагалі на таких тварин. Але, чесно, трохи е, страш, е, іноді страшно, бо вони ж високі.
Каже, з дитинства пересувається на кріслі колісному, та це не завадило їй спробувати осідлати коня. І ділиться враженнями.
Я вперше, е, до речі, сама на коні. Е, не так страшно, як я думала. Дуже класно було, дуже сподобалось. Надіюсь, що і далі, далі я зможу е, на конях кататися.
Діти швидко адаптуються та знайомляться з тваринами, говорить інструкторка Наталія Чорнова.
Іпотерапія – це дуже допомагає розслаблятися коник, дітям та коникам, поняти, що треба рухатися далі. Ще діти, коли верхом, вони розслабляються, ще раз повторюю, і у них починає працювати група мишць та поняття, що вони не, не одні. Коники, вони всі виховані, а вони всі в такому віці, що вже привчені на все, на це все.
Курс психоемоційної реабілітації започаткували цьогоріч у березні, розповідає тренерка клубу Ірина Пономарьова.
Було незвичайно, ми не знали, як все відбудеться, але все, все пройшло досить добре, досить вдало. У нас було три групи військових на реабілітації, це військові із сім'ями. І була у нас ще група дівчат, які втратили кінцівки внаслідок агресії Росії.
До іпотерапії залучають сім тварин, каже керівник кінноспортивного клубу Андрій Пономарьов.
У нас всього сімнадцять коників. Спортивних не поведемо, тому що тут своя специфіка, да, або молодих не поведемо, ну, приватних, само собою, не виведемо. Тому ті коні, що у нас є, троє-четверо дорослих і троє невеличких коників, от вони і виходять.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.